Ми, коли говоримо про символи, в Україні, як це наша специфіка, ми говоримо, як правило, про символи такі, що не є живими. Та? Тобто ми говоримо про прапор, про тризуб, про статуї, про що ще. Але ми забуваємо, що символами можуть бути живі люди. Або колись були живими. Я тут кажу не тільки про поетів, я тут кажу не тільки про політиків. За кордоном, насправді, так і сприймається. Це ми з підозрою відносимось до живих героїв, тому що живі герої, вони можуть щось не те сказати, вийти на інтерв'ю, сказати щось, що тобі не подобається, або, не дай Боже, в політику піти. Взагалі-то багато людей стали символами ще при житті. Я нещодавно був в Косово, так там з символів війни за свою незалежність, які у них є герб цієї УЧК, KLA, це фактично їхня добровольча армія, просто їхній шеврон, це є символ. І прапори, дві штуки, власне, албанський, як албанської нації, і Косово як держави. А всі інші символи, у них це люди, і частина з них досі живі. І вони дійсно сприймаються як символи.